Хочете засинати природно, без таблеток та міцно спати всю ніч? Привіт, я Інна Дубровіна, нутриціолог та хелс-коуч. І я знайшла суперфуд, який працює не гірше мелатоніну в таблетках. В своїй лекції про біохакерів я розповідала про відомого біохакера Девіда Паско, який в свій час повністю відмовився від мелатоніну в таблетках на користь, увага, соку кислої вишні. І, як він стверджує, його сон значно покращився. В Україні є варіант краще за сік – це натуральні пасти з вишні від бренду Liqberry. Як вони працюють? Справа в тому, що кисла вишня – це природне джерело мелатоніну та триптофану, що сприяють якісному сну, а антоціани у складі підтримують нервову систему та знижують запалення. Натуральні пасти Liqberry створені за унікальною технологією, яка дозволяє зберегти не тільки сік, а й усі цінні компоненти з м'якоті, шкірки та навіть кісточки. Шкірка і кісточки перетираються, вивільняючи поліфеноли, масла та мікроелементи, які інакше були просто недоступні для засвоєння нашим організмом. Тож, на відміну від соку, паста – це повний концентрат користі. Хто хоче засинати спокійно та прокидатися відпочилим, зверніть увагу на цей продукт. А як приймати ягідні пасти Liqberry в лікувальних цілях, читайте під цим відео.